Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні до нас разом з їжачком прийшов новий друг. Знайомтеся, це квадрат. Дітки, я хочу вам сьогодні розповісти, як їжачок познайомився з квадратом.
Наш їжачок дуже любить подорожувати. Подивіться, як він легко і вільно може бігати по колу. Йому нічого не заважає. Якось, прогулюючись лісом, їжачок зустрів квадрата. Вони разом пішли новим маршрутом та натрапили на незнайому стежину. Вона була цікавої, незвичайної форми, тому їжачок вирішив трохи побігати. Він побіг вверх, ліворуч, вниз, праворуч. Їжачкові здалося, що всі відрізки стежини були однакові. Малята, спробуємо разом перевірити, чи відрізки однакової довжини. А в цьому нам допоможе олівець. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. З'явилося 4 однакових олівці, тому що у квадрата 4 однакові сторони. Їжачок був правий, всі відрізки однакові. Згодом їжачок вирішив погратися і забіг всередину фігури. Він бігав, але постійно натикався на кути. Малята, порахуємо кути разом. 1, 2, 3, 4. 4 кути. Квадрат – це геометрична фігура, чотирикутник, в якого є 4 однакові сторони та 4 кути. Ось так їжачок познайомився з квадратом. Малята, квадратик запрошує нас разом з їжачком пограти у свою улюблену гру «Кольорові квадратики». У нас є квадрати різного кольору та різної величини. Спочатку викладаємо квадрати великі. Пригадаємо кольори: червоний, зелений, блакитний, фіолетовий. Також в нас є маленькі квадратики жовтого кольору. Порахуймо їх. 1, 2, 3, 4. Дітки, в нас залишилася ще одна геометрична фігура, але про неї ви дізнаєтесь на наступному занятті. Подивіться, який гарний у нас вийшов будиночок. До побачення, до нових зустрічей!